Вітаю вас. Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми сьогодні говоримо про те, що відомо про створення класів безпеки у школах Чернігівщини. Спілкуємося ми сьогодні з Юлією Ковтун, менеджеркою з комунікації Агенції міських ініціатив, з Тетяною Романовою, виконавчою директоркою Агенції міських ініціатив, і Оленою Житняк, директоркою Центру комунального закладу Чернігівський навчально-реабілітаційний центр Чернігівської обласної ради. Чому ми, власне, взяли цю тему? А тому, що у Чернігові з'явився інклюзивний клас безпеки, і він розташований у центрі для незрячих дітей та дітей із порушеннями зору. Приміщення класу було відремонтовано та обладнано меблями та технікою, яка дозволяє проводити навчання з незрячими дітьми та дітьми із порушеннями зору. Запитую я одразу пані Олену, а які діти ходять до вашої школи і скільки їх?
На сьогоднішній день в нашому закладі навчається 94 дитини. І навчаються діти, які мають порушення зору, незрячі діти, таких дітей у нас 6. Вони опановують, наші діти, програму загальноосвітньої школи. І це дуже гарна подія така відбулася, що саме за підтримки громадської організації Агенція міських ініціатив було створено клас безпеки. Ви говорили про те, що наш клас має доступ для дітей з особливими освітніми потребами. Так, дійсно, в нашому закладі клас розташований на другому поверху, але діти, які обмежені фізично, тобто колясочники, у нас є підйомник сходовий, і таким чином можна потрапити до нашого класу і отримати ті знання, які на сьогоднішній день найголовніші для кожного з нас.
Що необхідно мати, які документи для того, аби потрапити до вашої школи?
До нашої школи діти, які мають особливі освітні потреби, мають пройти інклюзивний ресурсний центр. Є інклюзивні ресурсні центри, вони створені і в громадах нашої області, і також є в місті Чернігові.
Скільки дітей із області приїхало до вас, тобто, можливо, з прикордонних районів? Де вони проживають?
На сьогоднішній день у нас в закладі перебуває, ну, на сьогоднішній день, я так кажу, зараз канікули, дітей немає, але вони роз'їхалися всі по домівках. У нас в 2023-2024 навчальному році перебувало 13 дітей, які з області. Але за певних обставин, умов є діти, які були у нас на цілодобовому перебуванні, але вони виїхали з батьками разом за кордон і отримують освіту у нас в закладі дистанційно. Є і така кількість дітей. Також Які громади? Це Корюківська громада, є Седнева дитина, тобто і з Чернігівського району.
А де вони проживають?
В закладі створили ми умови таким чином, щоб зрозуміло, що діти перебувають цілодобово, тому під час нічного відпочинку, щоб дітям було зручно потрапити до сховища, то ми переобладнали трошки наш навчальний заклад і спальню для саме наших дітей, які на цілодобовому перебуванні, створили на першому поверсі.
Діти проживають самі чи з батьками?
Перепроживають самі. Значить, на канікули, на вихідні дні батьки приїжджають, забирають дітей додому, а потім повертаються на навчання.
Пані Тетяно, ви час від часу відвідуєте прикордоння Чернігівщини, буваєте у різних громадах. Розкажіть, що ви там бачите, з ким спілкуєтеся?
Ми собі в команді поставили, що ми будемо працювати більше і працюємо. У нас майже всі проекти спрямовані на це, на роботу в прикордонні.
Я уточню, я чому запитую? Це ж саме у вас виникла ідея створити клас безпеки у школах, в даному випадку у школі Чернігова. Однак ви бачите, в яких умовах знаходяться діти на прикордонні, тому я і запитую вас.
Да, така можливість прекрасна виявилася, ну, у нас, да, нам вдалося зробити цей клас безпеки у Чернігові. А щодо прикордоння, звісно, що там складніша ситуація і з безпековими умовами, і з умовами, там, наприклад, по наявності укриття. Наприклад, якщо ми працюємо в Семенівській громаді, то там буквально тільки в цьому році в Семенівській громаді почали будувати укриття. До цього
А ви не запитували, чому? Ну, чому у цьому році лише почали будувати?
не було грошей, не було партнерів, які могли би надати гроші, співфінансування там або фінансування укриття. От, хоча, наприклад, ті ж самі там громади, які знаходяться в більш безпечніших умовах, вони вже давно з укриттями. Ну, трошки такий парадокс виходить. В Семенівській громаді, хоч люди там часто кажуть, до кого ви їздите, там люди залишаються. Там є люди, там є молодь, і дуже багато молоді. Ми в Семенівській громаді також ще раніше, там, в 22-му, 23-му році створили такий собі теж простір. Спочатку він був на базі там міської ради, потім її прилетів шахед, то розрушив, і вони перемістилися зараз. Але молодь користується цим простором, вони ходять, вони працюють, вони навіть зараз пишуть якісь проекти, залучають кошти, там пуфіки купляють свій простір. Ну, тобто для них не було раніше місця, де вони могли просто побути разом, поспілкуватися, поговорити і подивитися фільми, там, я не знаю, пограти в якісь інтелектуальні ігри і таке інше. А зараз, слава Богу, ну, завдяки там нашим зусиллям з'явилося таке.
Ось, а дітей так само, ну от прикордонні діти навчаються в школі, десь змішане навчання, десь дистанційне навчання, і це ще складніші умови, тому що діти не бачаться, і відповідно вони, от коли ми там приїжджаємо з тренінгами, вони просто, ну, видно, наскільки дітям не вистачає просто елементарного спілкування. Вони від нас відірватися не можуть, вони хочуть поговорити, вони нас там додають в друзі в Фейсбуці, в Інстаграмі, шукають нас. Ну, тобто це дуже сильно відрізняється від тих дітей, які знаходяться в більш безпечних умовах або навчаються очно.
До яких громад ви приїжджали? Це Семенівська громада ще?
Семенівська, Новгородці, ну, всі прикордонні громади, окрім, мабуть, Добрянської. Ми до Добрянської ще не добрали. А так всі прикордонні, які межують з Білоруссією і з Росією.
А з якими запитаннями до вас звертаються діти, пані Юлі, от коли ви на прикордонні буваєте?
Доброго дня. Діти зазвичай просять, щоб ми приїхали ще. Вони кажуть, ми дуже раді вас знову бачити. Вони насправді обнімають нас після тренінгів з мінної безпеки. І, здавалось би, вони, можливо, вже і самі знають щось, бо бачать, чують, та ж сама Семенівська громада. Але їм цікаво, вони готові цю інформацію в себе вбирати. І після тренінгу вони підходять, обнімають. Знаєте, це так щемливо, бо такого ми не бачимо навіть там в Чернігові або в інших територіальних громадах. І коли ми приїжджаємо другий раз до цих же дітей, то вони роблять з нами селфі, кажуть, ми вас пам'ятаємо. Це ми робили День безпеки, приїжджали з рятувальниками, показували машину, амуніцію, розповідали про те, ну, про всі складові безпеки, про мінну безпеку, знову ж таки, малювали безпечну громаду з дітьми, дарували їм флікери, тобто ми так комплексно підійшли до цього. І насправді їм дуже приємно, і вони не хочуть нас відпускати, і вони не розбігаються, коли завершується захід, вони залишаються з нами. І <laughs> ще питають, чи може вам допомогти скластися, чи ще щось. І, знаєте, у них дуже багато, насправді, запитань. І коли вони чують, що ми приїхали до них з Чернігова, вони кажуть, ого, це так далеко, а ви ще будете до нас приїжджати? А до яких ще дітей ви поїдете? І їм реально цікаво, і це дуже приємно, цей зворотній зв'язок від них. І саме тому ми до них їдемо, і попри те, що дещо буває страшно, а ми все одно збираємось і їдемо на прикордоння.
Пані Тетяно, ми ж сьогодні про безпеку говоримо. Ви запитували дітей та батьків, чому вони не виїжджають з прикордоння?
В принципі, запитували, ну, ми декілька разів запитували. Ну, я таке питання не часто задаю, тому що я сама під час бойових дій не виїжджала, і тому я їх розумію, да, тому що це, ну, вони там виросли, живуть, все там їхнє, і навіть після обстрілів там в Семенівській громаді вони так на час якийсь виїхали, але все одно повертаються додому, тому що в них там, слава Богу, там ще більш цілий будинок і можна де жити. Ось наші колеги, тренерки там з домедички питали в Семенівській громаді, чому ви не виїжджаєте. Ну, люди теж кажуть, ну, по-перше, куди нам виїжджати? По-друге, ну, це наш дім, ну, ми тут живемо, у нас тут ми вже тут все знаємо, ми не хочемо виїжджати, це наше.
Ну, а ми повертаємося до безпекового питання в Чернігові, говоримо про інклюзивний клас. Коли виникла така ідея і, ну, необхідно зрозуміти, що це таке інклюзивний клас. Що таке інклюзивний клас безпеки? Прошу, пані Тетяно, коли у вас виникла ідея і чому саме ця школа?
А в нас виникла така ідея, ну, знову ж таки, це було спочатку там спілкування із нашими партнерами, це програма розвитку ООН, вони надали фінанси для того, щоб ми в школі створили клас безпеки і встановили пожежну сигналізацію, і плюс ще провели там різні такі навчальні заходи по безпеці і домедичну допомогу. Значить, ідея виникла просто тому, що школа потребувала оновлення чи встановлення пожежної сигналізації в школі. Ну,
А як ви зрозуміли, що школа потребувала?
запит такий був.
Так, ми звернулися саме до громадської організації, що у нас є така нагальна потреба. От, і вже потім в процесі спілкування десь ми розуміли, що все це буде через якийсь певний час, і ми будемо працювати, ми будемо надавати освітні послуги, і діти будуть з нами, будуть у нас.
Да, ну і супутнім якби виникло те, що там клас безпеки, це логічно, да, бо мають в Чернігові, Чернігівській області там створюватися класи безпеки для того, щоб дітям більш наочно показувати, розказувати про безпеку.
Що таке клас безпеки? Що знаходиться в цьому класі? Опишіть. От ми не можемо, то для наших радіослухачів, звісно, вони не можуть побачити, однак ви так розкажіть, щоб вони наче у класі побували.
Ну, там є, в принципі, все, що пов'язано з безпекою людини. Наприклад, там є манікени, де людина, діти в даному випадку можуть потренуватися, надавати домедичну допомогу. Там є Макети мін, небезпечних предметів, знову ж таки, для того, щоб розуміти, які є небезпечні предмети, чого треба боятися, не підходити, не торкатися і тікати як можна подалі від цього всього. І є інформація про те, куди звертатися, що робити, алгоритми. Ну, це все так от про дорожню безпеку, знову ж таки, там знаки, переходи і все решта. Тобто тут, ну, весь клас наповнений от всіми цими
Ну, там безліч наочностей, так?
безліч, просто весь клас. Можливо, додати?
Я хочу додати, що от саме наш клас, він створений по зонах. Є домедична зона, є пожежна безпека, є як діяти в разі сигналу повітряна тривога, знову повернуся, мінна безпека, є зона правила дорожнього руху. І саме за допомогою тих іграшок, наочного матеріалу, вчитель, вихователь під час уроку заняття може змоделювати певну ситуацію, як діяти, ну, відповідно до певного події, яка, наприклад, відбувається. Той клас розрахований на 10 посадкових місць для дітей, і він у нас, скажімо так, оці одномісні парти, вони більш мобільні, тобто можна приміщення переобладнувати під, якщо мені сьогодні треба привести заняття з мінної безпеки, то я можу повністю облаштувати собі цю зону. І ще хочу додати, що є у нас дві інтерактивні панелі. Це дуже класно і дуже гарно, тому що наші діти можуть за допомогою різних ігрових програм, є дуже багато таких мультяшних різних епізодів стосовно цієї тематики, можна і таким чином доносити інформацію. Ну, що ще хочу додати. От в рамках саме цього проєкту по створенню класу безпеки отримали ми такий пристрій, називається він тифлографіка. Тобто для незрячих дітей ми вже можемо роздруковувати певні малюнки, щоб дитина могла бачити, вивчити, наприклад, будову тієї міни або, ну, якийсь малюнок, тому що ми розуміємо, що дитина може тільки тактильно побачити те, що вона має побачити, скажімо так, на уроці.
Юлія, ну, ми знаходимося, українці знаходяться у стані війни, і тому, здається, у кожній школі мав би бути клас безпеки, аби дітей вже з маличку навчали, що робити, коли там тривога, коли небезпека, коли переходиш дорогу, коли йдеш на річку, немає поряд батьків, щоб дитина, коли навіть опинилася сама на вулиці або вдома, у неї був алгоритм дій, як себе вести, як себе поводити. Які фахівці, які люди вам допомагали в вашому проєкті? З інших структур я маю на увазі. Я знаю, що це і Державна служба надзвичайних ситуацій, і поліція. Розкажіть про це.
У нас була третім складовим це просвіта. Навчальні заходи для викладачів і для учнів цього навчального закладу. Що ми зробили? Ми домовилися з нашими рятувальниками Державна служба з надзвичайних ситуацій, щоб вони завітали на захід і показали теж макети мін, розказали про безпеку. Це ми поділили дітей на старших і молодших, зробили декілька таких заходів. А також покликали управління патрульної поліції для того, щоб вони розказали про безпеку на дорогах, показали амуніцію. Дуже вдячні ми поліцейським за те, що вони зробили, бо наш захід був продуманий таким чином, щоб діти могли повністю все потрогати, відчути, поставити запитання. Це було не дуже швидко, саме для того, щоб всі повністю включилися в цей процес. І ми також, наша команда була на всіх цих заходах, ми бачили зворотній зв'язок від дітей, наскільки їм це сподобалось. І це насправді важливо, коли діти відчувають, що вони частинка цього великого життя, і вони можуть взяти поліцейський шолом, на себе вдягнути, і вони можуть вдягнути якусь частинку амуніції і сісти в машину, натиснути на сигнал, на кнопку сигналу, і в них стільки емоцій, і ми самі отримували емоції від того, що дітям так це подобалось. Також ми проводили тренінги з надання домедичної допомоги, запрошували інструкторок, які за системою МАРЧ розповідали персоналу закладу, як вчиняти в разі, якщо комусь з дітей стане погано або потрібно буде надати першу домедичну допомогу. А також ми запрошували психолога, яка провела тренінг з надання першої психологічної допомоги. І це теж було дуже цікаво, тому що насправді часто під час цих тренінгів люди дивуються, що перша допомога має бути надана собі. І ми пройшли багато різних вправ під час цих тренінгів, щоб зрозуміти, що спочатку треба допомогти собі, і вже потім допомагати дітям. І це, я вважаю, круто, бо на початку наших заходів ми не були знайомі з персоналом. А в кінці ми вже були наче рідні, знаєте, як вже одна велика родина, бо це була комплексна така робота, не тільки встановити пожежну сигналізацію і клас безпеки, а ще й пояснити, як функціонувати в цьому всьому просторі і запросити до цього експертів, які цьому навчили. І ми дуже раді, бо ми вже знаємо, що вже і вчителі можуть на тому манекені показувати дітям, як надавати першу домедичну допомогу. Звісно, що дітям це може бути важко, але вони тепер будуть знати хоча б як не нашкодити людині, якій стало зле, і як покликати дорослих, і що їм сказати, яка саме інформація має бути передана для дорослих, щоб швидше приїхала швидка або відреагували на ту інформацію, яку дитина повідомляє.
У мене запитання і до пані Тетяни, і до пані Олени. Не думали проводити такі майстер-класи разом з батьками? От коли діти і батьки приїжджають, і батьки дивляться, що необхідно знати, щоб і батьки навчалися, не лише діти.
Звичайно, це дуже важливо. Ну, для батьків так само, просто у нас в цьому проєкті було заплановано попрацювати з учнями і з персоналом закладу, але на майбутнє ми також, ну, будемо мати на увазі про те, що це можна буде навчання розширювати, тому що, ну, якщо ми там от працюємо в громадах, то звісно, що ми на батьків також, ну, на тих, хто хоче долучитися, ми також направляємо знання, тому що це дуже важливо. Взагалі дуже важливо, щоб кожен дорослий і навіть дитина там знала, що робити в будь-яких ситуаціях, тому що ми живемо зараз такий час, що треба багато чого знати, вміти і знати, як швидко зреагувати.
Пані Олено, а ви не плануєте найближчим часом провести такий майстер-клас діти і батьки, школа, клас безпеки?
Ну, ви знаєте, я зараз пригадую той день, коли вже, скажімо так, був фінал, коли ми всі зустрілися в нашому класі безпеки, коли прийшли діти, були батьки присутні. І коли відбувалося таке заняття, ну, перше знайомство дітей, там був зроблений для дітей квест, і я спостерігала за нашими батьками, які були присутні, наскільки було цікаво їм, вони на хвилиночку я побачила, знаєте, так, повернулися до свого дитинства, тому що їм дуже було цікаво, вони навіть не звертали увагу на своїх дітей, що вони роблять, тому що було їм цікаво самим в цьому прийняти участь. І тоді ми вже проговорили про те, що ми маємо це зробити в найближчим часом, тобто наступний навчальний рік.
Оснащення закладів освіти пожежною сигналізацією має бути забезпечене у кожному навчальному закладі. Це говорить начальник обласного управління освіти Юрій Музика. То я, пані Тетяно, до вас звертаюся. Наступна пожежна сигналізація <laughs> де буде влаштована, в якому навчальному закладі?
Ну, ми взагалі свою роботу будуємо так, що ми самі не придумуємо там, що кому треба, да? Ми працюємо по запитам. І я от теж завжди кажу, що ми не придумуємо ідеї в офісі, ми працюємо в полях і ми питаємо у людей, що треба, які є потреби, і тоді вже формуємо свої проекти, як задовольнити ці потреби, закрити їх. Ось, відповідно, тут була якби чітка потреба, нагальна потреба, і запит був, тому якщо будуть на майбутньому якісь запити, будемо думати, щось планувати, поки планів по пожежній сигналізації немає. Ось, тому все по запитам.
Давайте будемо підсумки робити. Я нагадаю, хто був гостем нашої студії. Це Юлія Ковтун, менеджерка з комунікації Агенції міських ініціатив, це Тетяна Романова, виконавча директорка Агенції міських ініціатив, і Олена Житняк, директор Центру комунального закладу Чернігівський навчально-реабілітаційний центр Чернігівської обласної ради. Ну, дивіться, можна нашу розмову, в принципі, розділити на декілька блоків. Ми говорили про те, як живуть люди на прикордонні, у чому їх потреба. Ми говорили про те, що таке клас безпеки. Ми говорили про роботу Центру незрячих дітей та дітей з порушенням зору. І от якщо це все разом звести докупи, то що б наші радіослухачі мали запам'ятати з нашої розмови, пані Тетяно?
Я вважаю, що кожен активний мешканець своєї громади, він має свої потреби озвучувати і говорити. От, наприклад, якщо потрібен там клас безпеки або потрібні якісь знання, навчання, про це говорити, тому що часто буває так, що люди мовчать, а потім: о, чого ви нам тако не проводите, або чому там зробили, там не зробили, тому що такого не було запиту. Тому перше, завжди говорити про свої потреби, говорити в різні там організації, інстанції, там будь-кому, і воно точно прийде, і точно будуть про потреби ці закриватися. Ну, друге, про те, що ми говорили про прикордоння, то я не знаю, як це зробити, ну, ми зі свого боку робимо все можливе, але цим людям, як дорослим, так і дітям, не вистачає уваги людей, да, там, організацій, які працюють більше, наприклад, в більш безпечних територіях. Не вистачає тих самих знань, хоча, от, наприклад, там мінну безпеку вже, мені здається, що вже кожен другий знає, там, або кожна людина знає, але от якщо ми говоримо про прикордоння, то в 24-му році ми приїжджаємо там ледь не вперше люди, які проводять тренінги з мінної безпеки, хоча це прикордоння заміноване, і там люди мають першочергово знати всю інформацію про мінну безпеку. Ось, да, це небезпечна якби територія, це вже треба там якось мати сміливість, мабуть, да, доїжджати туди, але треба продумувати варіанти, і це, я думаю, що завдання, знову ж таки, і обласного керівництва продумувати варіанти, щоб інформація, важлива інформація доходила до будь-якого населеного пункту, навіть там, де прикордоння, прям прикордоння, прикордоння, глибоке прикордоння, все одно ці люди там, ну, якщо це прикордоння з Білоруссю, то там люди взагалі живуть спокійно, слава Богу, на цей час, але до них, знову ж таки, ніхто не доїжджає, тому інформація теж не доходить. Тому це завдання першочергове обласного керівництва, ну і всіх громадських там організацій, які працюють на території Чернігівської області, так само подумати про те, як би можна було інформацію ту донести до тих людей також.
На початку нашої розмови ми говорили про те, що у нас є діти, які з прикордонних громад. І ось саме завдяки тому, що у нас знову нового навчального року буде цей клас безпеки вже функціонувати повністю, я маю на увазі, діти будуть його відвідувати, то діти ці будуть повертатися додому саме в прикордоння, і вони вже будуть, у них будуть певні знання і навички, якими вони вже будуть володіти, тобто будуть певні застереження для безпечного знаходження вдома.
Я би хотіла до ваших радіослухачів звернутися з таким закликом, щоб люди на прикордонні не боялися відвідувати заходи, які спрямовані на надання першої психологічної допомоги, першої домедичної допомоги, мінної безпеки і решту таких безпекових заходів, тому що якщо вони продовжують там мешкати, то їм ця інформація має бути, вона буде корисною, вона має бути завжди при собі, алгоритм дій, як себе поводити. І чому я так не боюсь закликати їх приходити, бо якщо вже організація якась доїхала на прикордоння і організовує захід, то вже там всі заходи безпеки продумані, то вже там має бути укриття, і не буде широкого анонсування для того, щоб хтось про це дізнався, це буде тільки серед своїх поширена інформація. Але буває так, що люди, направду, вони бояться йти на такі заходи.
У нас одного разу був тренінг з надання першої психологічної допомоги, і якраз ми чули обстріли в цей момент в сусідньому населеному пункті. І, знаєте, можна скептично до цього ставитися щодо того, чи потрібно їхати і скупчуватися. А ми спустилися в укриття, і треба було бачити просто очі цих людей, які були спочатку налякані, оскільки вони бачать ці прильоти, в них зруйновані будинки, життя і здоров'я. Але попрацювавши з психологом кілька годин на цьому заході, вони пішли додому щасливі. І я думаю, що вони щось для себе взяли з цього, і тому не бійтеся реально приходити на ці заходи. А якщо є в цьому боязнь, то хоча б через онлайн вивчайте ці теми. Це дуже важливо вміти самому собі надавати психологічну допомогу і знати, як надати цю допомогу іншим людям, які поруч, бо для цього не обов'язково потрібно мати психологічну освіту.
Для людей, які мешкають на прикордонні, ваші візити, ваше відвідування, для них це розуміння того, що вони не одні, що їх підтримують, що вони важливі. Ну, а ми будемо завершувати нашу розмову. Нагадаю для наших радіослухачів, що повну версію можна буде придивитися на YouTube-каналі Українське радіо Чернігів. А мені залишається попрощатися з гостями нашої студії. Дякую вам. Приходьте ще.
Дякую.